Вітаю вас на передачі «СхідNews». Мене звуть Артем Єпур, і тут я говорю про події, які сталися цього тижня у Донецькій, Луганській областях та в Україні в цілому. Одразу вибачаюсь за якість звуку, тому що зараз знаходжусь у Донецькій області, і тут трохи м, складно знайти мікрофон. Однак через цю о, незручність, якість та актуальність новин, котрі я для вас приготував, не змінюється, тому переходимо до першої новини. Як ви всі добре знаєте, в Україні дефіцит на електроенергію через країну сусіда-терориста. І після ракетних обстрілів по енергостанціях їх, звісно, потрібно ремонтувати. І як попереджало Укренерго, це робитись буде не за один-два дні. Ось тільки цього тижня енергетики відремонтували автотрансформатор на підстанції Дніпровського регіону та відновили лінію передачі із Запорізької АЕС. Однак дефіцит все ще залишається. Як говорить Укренерго, генерація електроенергії у вечірній час може покрити тільки три четвертих споживання. Тобто відключення ще будуть, та й нові атаки терористів ніхто не відміняв. Так що будьте вдячні енергетикам за те, що вони у таких складних умовах роблять все, щоб у ваших домівках було б хоча б дві години світла, а не починайте шукати зраду у продажі електроенергії за кордон. Чи моє улюблене? На Новий рік світло було двадцять чотири години. Чому ж зараз знов відключають? Не було. Більшість просто не казали, що вони сиділи без світла. Всі ви чули і бачили новину про падіння гвинтокрила біля дитячого садочку у Броварах. Обставини авіакатастрофи ще встановлюються, однак є декілька неофіційних припущень від ес бе у. Перше – це порушення правил польоту, друге – це технічна несправність гелікоптера, і третє – це умисні дії щодо знищення транспортного засобу, тобто диверсія. Які б не були причини катастрофи, висновок вже не поверне загиблих у трагедії. А це шістнадцять людей. Як я казав у минулих випусках, у січні в Україні почнеться обмін лампочок на економки. Це робиться для того, щоб знизити навантаження на енергосистему. Будь-яка людина може прийти до відділення Укрпошти із своїми лампами розжарювання і обміняти їх на нові лед лампи. Простіше на економки.
Як це зробити? Зараз функція доступна для мешканців Вінниці, Черкас, Одеси та Львову. Ви у застосунку Дія записуєтесь на обмін і потім приходите до відділення Укрпошти у зазначену дату із своїми старими лампочками і документами і обмінюєте на нові. Все просто. Інші міста країни зможуть зареєструватись вже до кінця січня. У Закарпатській області готують для заселення модульні будинки у трьох населених пунктах. У Мукачеві одинадцять будинків, у Сваляві десять і у третьому селищі міського типу Середнє ще готується дванадцять модульних будинків. У кожному будинку є по дві житлові кімнати, кухня і санвузол, система обігріву та підведені необхідні комунікації – це водопостачання, водовідведення і електропостачання. Навколо модульного містечка проведено благоустрій, біля будівель доріжки вимощені бруківкою та встановлена огорожа. Загалом у Закарпатській області зареєстровано сто п'ятдесят тисяч переселенців. Це півтора звичайних міста у Донецькій області до війни. Тобто людей дуже багато, і такі модульні будинки хоч якось допоможуть розмістити людей у теплі і комфортні умови. Я обожнюю воєнних експертів. Не тих, які сидять на дивані, як я, наприклад, а тих, хто дійсно розбирається у темі. Так у чому весь сир-бор? Координатор групи «Інформаційний спротив», військовий експерт Олександр Коваленко розповів, що є реальна загроза наступу росіян у напрямку Вугледар, Курахово, Покровськ. Я ось зараз знаходжуся у Покровську і щось не бачу паніки у місцевих. Всі займаються своїми справами, тому що довіряють нашим бійцям зе ес у. Сам експерт Олександр Коваленко не вірить в те, що такий сценарій буде, але хто там знає, що у русні в голові. Плюс, якщо терористи і насправді такі м, відчайдушні, то вони втратять дуже багато свого м'яса, поки зайдуть хоча б в одне маленьке селище біля Вугледару. Що там вже казати про «Дойдем до Покровська», або як вони полюбляють, до Красноармійська. Ну-ну. Це були головні новини цього тижня. А залишайтесь з нами та слідкуйте за іншими новинами на нашому сайті і телеграм-каналі. Побачимось наступного тижня. Слава Україні!